Втрата дитини, потім дуже важкий емоційний стан, нерозуміння, як жити з цим далі, чому і для чого воно так відбулося. Саме це все і стало відправною точкою кардинальних змін у нашому з дружиною житті. В цьому відео я вам коротко розповім, що відбувається з нами останні дев'ять місяців, як ми намагаємося впоратися з цим болем та на які зміни у житті наважилися, щоб хоч якось реабілітуватися від того, що сталося. А якщо вам буде цікаво спостерігати за продовженням нашого життя, то не забувайте підписуватись і діліться своєю історією в коментарях, можливо, вам після цього також стане трохи легше. Розпочалося все у січні цього року, коли ми так і не змогли забрати нашу новонароджену донечку з пологового будинку. Саме в той день життя остаточно розділилося на до та після. Спочатку було повне нерозуміння ситуації і абсолютна апатія до всього, що відбувалося навколо. В цей момент поруч з нами були дійсно рідні люди, які підтримували нас настільки, скільки могли. Неможливо було зосередитися взагалі ні на чому. Робота зупинилася, стіни у квартирі стали дуже тісними і почали сильно давити на нервову систему. Про емоційний стан я взагалі мовчу, бо це було просто нестерпно. Саме в цей момент ми з дружиною і прийняли рішення, про яке навіть ніколи і не думали в своєму житті, а саме про переїзд до маленького села з мальовничими видами та неймовірно спокійною атмосферою. І тільки після переїзду ми почали трохи приходити до тями, бо тут на нас чекала важка робота, як у фізичному плані, так і над собою, але це все виявилося не так просто, як здавалося.